Ранок після граду. Настелили трошки соломки, випустили пташеняток. Вони ще там видно, навіть не весь розтопився лід. Ось каченятка, гусенятка вийшли на сонечко. Ранок наш після вчорашнього дощику. Каченятка бігають тут, пасуться. Цим каченяткам і курчаткам підсипали трішки соломки, соломки, сінця, бо дуже мокро, таке болото, позамащувались. Холодно, до речі, світла у нас немає. Лампу не включиш. Ось каченятка, гусеняточка трішки підросли, у нас такі ходять гарненькі. От, вигріваються <clears throat> на сонечку. Ці курчатка теж обсохли, все добре, всі живі, все порпаються в листі, тому що набивав град учора. Так що отак. Але всі живі, всі обсохли, і це дуже мене радує, це добре. Ось наші гусенятка відпочивають. Вон, навалило такі гілочки, понавбивало скільки горіхів понавбивало. Це ми вчора їх ховали від граду <laughs> під тим шалашиком. Це тут у нас колись був садочок для відпочинку. Ми переселили гусей. Ось ці теж ті гусятка сидять, відпочивають. Там одне гусенятко постраждало було і одне каченятко. Град розбив до крові крила. То ми замазали зеленкою. Ну, наче також всі живі, все добре. Вийшло сьогодні сонечко. Будемо працювати, загрібати, прибирати, приводити все до ладу.
Ось що з нашою поїлочкою. Була така гарна, така зручна. Взагалі, вообще, дивіться, як погатило, побило. Ось на дирки які, надо ж таке. Нова новісінька, тільки купили в цьому році. Жах. З вчорашнім градом навіть не поділилася з вами своєю радістю. Вчора у нас налупилися індичатка. Такі ось. Такі гарнюські. Але немає світла, то вони у нас сидять так. Така ось загородочка. Поставила водички. Там двойко народилося позавчора. Одне вчора рано вранці і інші на протязі дня. Тому що лежить один манюсінький-манюсінький. Дістала сьогодні його з яєчка буквально вже сухого. Не знаю, що з нього буде, але світла не було. То ми ночі, коротше, носилися з ними. І в пустий інкубатор їх садовили, трошки гріли, бо ночі не хотіла топити плиту. Потім дали серед ночі трішки світло на пару годинок, то вони перенесла сюди, а вранці світло знову пропало. То у нас тут літня кухня. Добре, що є така лежаночка, то трішки протопила, вони так ожили, ось, бачите, гріються, ходять. Якось день переживемо. Поставила їм водички, насипала їм корму. Думаю, що все буде добре.